Козацький дух у Чигирині витав із самого ранку. Свято розпочали з урочистої ходи на Замковій горі. Обласні керівники та представники делегацій з районів поклали квіти до монумента в ознаменування боротьби українського народу під проводом Богдана Хмельницького.
Ми кожного року делегацією Чорнобаївського району приїжджаємо на це свято і взагалі стараємося часто відвідувати Чигирин, тому що я особисто вважаю, що це, ну, те історичне місце, до якого треба приїжджати і треба цікавитися тими подіями, які були в минулому, щоб гідно ну, зустрічати майбутнє.
Приїхала я сюди вперше на свято козацької слави. Дуже цікаво. Схотіла побачити. Предложили на роботі, я поїхала. Дуже схотілося побачити Чигирин і побачити історію Богдана Хмельницького, пам'ятник.
Потому біля каплиці Покрови Пресвятої Богородиці відслужили молебень за українську державу та її народ.
Українське козацтво – це носій української національної ідеї і духовної величі, а чигиринське козацтво – це мета розбудови нашої духовної України.
Під час святкової програми артисти у козацькому вбранні виконали панегірики та вірші Григорія Сковороди, Лазаря Барановича, Дмитра Туптала та інших авторів про волю та козацтво. Поряд зі сценою розмістилися ядки народних умільців. Вони представили рушники, подушки, картини, вироби з дерева та глини, літературу про визвольну боротьбу. Родзинкою свята стала історична реконструкція. Клуби показали гостям свята оборону фортеці козаками. Яничари намагалися вдертися в укріплення за допомогою сокир та ножів, підключали кінноту та обстрілювали фортецю. З історії відомо, той із турецьких вояк, кому вдалося потрапити до неї, діставав потрійну плату. Топчу, тобто турецькі артилеристи, так і не змогли здолати козаків. У 1677 році гарнізон у Чигирині витримав трьохмісячну облогу фортеці.
Ця реконструкція, яку ви мали можливість подивитись, це якраз відтворення навали Отоманської порти, ядро якого було яничарський корпус. Відповідно, ми невеличким составом, на жаль, не в повному складі ми змогли виїхати сьогодні, але тим не менш 15 людей намагалися продемонструвати тактичні заходи, як відбувалися штурмові дії яничарського корпусу якраз наприкінці 17 століття.
На фестивалі українського куліша громади районів приготували страви за різними рецептами. До куліша кулінари пропонували сало, цибулю, перець, огірки, вареники та узвар. Ще й чарчину наливали. Серед учасників свята і переможець черкаської смакоти Володимир Радько, який з командою представляв обласний центр. Чоловік родинних секретів приготування не видавав, каже, головне із любов'ю готувати та з посмішкою подавати.
Потрібна обов'язково любов. Без любові і каша вже не каша, а то наша.
Найсмачнішим кулішем, на думку журі, частував гостей Смілянський район Сріблофесту у Ватутіного, а третє місце поділили Чорнобаївський, Маньківський і Шполянський райони. Аби наступного року свято зробити ще більш видовищним, голова Черкаської обласної державної адміністрації пообіцяв завершити туристичні об'єкти та проводити посвяту у козаки молоді.
Козацька сила допомагає нам у розбудові Черкащини і України. І я вірю, ми зробимо наш край багатим і квітучим. Бо на Черкащині живуть люди, які успадкували козацьку мудрість і наполегливість.
Козацькому руху сприятиме ухвалена програма розвитку козацтва Черкащини до 2015 року, якою передбачене відновлення музею козацької слави, залучення молоді до козацьких традицій та проведення тематичних заходів в навчальних закладах.
Хай живуть, хай живуть вічно козаки.
Ірина Гришко, Віктор Наточій. Спеціально для ВІККА Новин.